Гарної доби, шановне панство. Ми продовжуємо проходження другого Hitman. І наразі у нас буде місія Тунельний щур або Тунельний пацюк, якось так. сорок сім це Діанка.
forty-seven is Diana here. Your assignment is to eliminate Lieutenant Yusef Hussein, commanding officer of an underground base.
Цього разу ти маєш знищити лейтенанта Юсефа Хусейна. Він є командувачем підземної військової бази. Ти можеш побачити його у відеофрагменті, який ми передали.
See the surveillance video for I D. Also, you need to secure the cargo that the Khan tried to hide here and have it transported safely to the surface.
Також тобі потрібно знайти важливий вантаж, який шейх ховає на базі. Достав його на поверхню в цілості та безпеці.
A chopper will pick up the cargo.
За вантажем прилетить гелікоптер.
Lots of soldiers on the base and patrolling guards on constant high alert.
Базу охороняють безліч солдатів. Патруль перебуває в бойовій готовності.
They will react immediately and swiftly if you are detected.
Якщо вони помітять тебе, то відреагують швидко і негайно. Тут важливі хитрість та несподіванка, Любчику.
Stealth and surprise is important here, forty-seven.
Повторюю, проберись на базу, убий лейтенанта і достав вантаж на поверхню.
I repeat, access the base, take out the lieutenant, and secure a safe transport of the cargo to the surface.
Добре, опинилися тут, не будемо гаяти часу. Підемо одразу, е, сховаємося від охоронця, який виходить із цього, із-за цього рогу. Буду використовувати північний вхід, м, оскільки тут від нього до нашої цілі не так далеко бігати, і цього цілком вистачить на час е, дії анестетику, скажімо так, цієї відстані. Ось, але тут варто слушно підібрати момент, бо, як бачите, ці парубки, вони ходять туди-сюди, вештаються. Що там це, це йде? Вештаються, і е, треба підгадати такий момент, щоб один стояв тут, а інший пішов собі десь блукати. Е, тому доведеться чекати, трошки чекати. В принципі, якщо використовувати слушно саме ці моменти, е, то нічого складного у цій місії нема. Побачимо, як воно буде. Так, той майже пройшов, майже, майже. Одразу підготую анестетик, нехай буде у руці. Вежею своєю він крутить. Анестетику, до речі, вже п'ятнадцять. До цього було максимум десять. Початку гри взагалі було лише п'ять. А п'ятнадцять анестетику — це вже три цілі повноцінно знешкоджених на відносно довгий час. Що взагалі-то непогано. Що ми там встигаємо, нікого, ніхто нас не палить, я нікого не бачу. Все добре. Такий костюм трошки він собі демаскуючий обрав сорок сьомий, типу, нащо йому такий чорний. Так. Ходить, ходять пацані, пацани. Один пішов собі геть тут, другий тут. Він ще може піти ось взагалі-то сюди, у цю область, але нас попалити немає.
Нехай собі вештається, ми зачекаємо, типу, чом би і ні. Нічого не маю проти. Тут не на час, відлік часу почнеться лише коли ми використаємо анестетик. І ось тоді вже почнуться перегони. Треба буде зробити все максимально швидко, чисто та чітко. Давай чекати, а що робити? Зараз вони мають повертатися на свої позиції, здається. Так. Воно він йде. І, і другий також. Треба, щоб другий нижній... А, диви, диви, що коїть, га? <clears throat> Цей пішов собі геть. Цей пішов тут постояти. Це значить, що коли він почне повертатися на позицію, то і цей парубок буде повертатися на позицію сюди ж. І я не встигну просто використати анестетик. Тобто мені доведеться чекати, поки нижній піде собі геть, а верхній залишиться стояти. Ну, є такі моменти. Іноді скрипти ці спрацьовують одразу, як треба, а іноді доводиться чекати. Прикольно, що є таке різноманіття скриптів, таких ситуацій. Диви, диви, як ходить, а цей щось стоїть там, дивиться у стінку. Так, доводиться іноді імпровізувати. Так. Плекаю надію, що вдасться. Диви, зараз цей підійшов. І що, і де ти підеш? Ти будеш поки стояти, просто пильнувати, так? Поки цей не стане на своє місце. Але він зараз піде, мабуть, сюди. Вештається оце як хоче. Давай. Так, оце він дивиться зараз у стінку. А там пильнує якраз той бік другий охоронець. От зараза. Наче немає нас, бачите. Диви, пішов собі геть. Ну, чекаємо, чекаємо. А що робити ще?
У мене вже так чешуться руки, типу, дістати зброю та це зробити е, шумно. Скажімо так. Тут ніхто не заважає нам перебити абсолютно всю базу і е, викрасти той вантаж. Типу, тільки так, як месник якийсь. Ага, нижній пішов блукати. Верхній... Верхній все не стане, як мені потрібно. Буду чекати. Така робота у сорок сьомого. Що поробиш? Диви, знову пішов нагору, а той пішов сюди, і знову ж я таки, таки мені доведеться чекати, поки вони стануть як треба. Так. Невже це саме той момент настав? Давай дивитися. Зараз вони тут мають зустрітися та просто стояти. Та ні, диви, що коїть, га? Хе. Мені дійсно кортить уже просто взяти і забігти. І все. Знаєте, мабуть, я так і зроблю. Я хотів по-хорошому, я хотів на Silent Assassin, все одно за цей рівень бонусів нам не дають. А диви, а той пішов десь блукати. Тож можна взяти одяг, тягнути. Е-е-е, ти нащо... А, тягни. Відчинити дверцята. Змінився статус цілі, але це ті лише тому, що я м-м, зайшов на територію бази. Так, але є тут ще другий. Сховай нам. Де він там пішов? А він геть далеко. Ага, повертається. Дістали мене. Я хотів, чесно, хотів тишком-мишком усе пройти, але бачите, яка справа. Так тобі і треба буде, що це знати, як ходити тут. Пішли донизу. Цього вже немає, ніхто знайти.
Варто, мабуть, навіть зберегтися. Добре, збереглися, в принципі. Далі буду намагатися все зробити тихо. Але якщо щось піде не так, у мене завжди є з собою пістолет. Пацани тут розважаються. Їм нема що робити. Ми дивимося на стінки, дивимося на ці шви на текстурах, дивимося, які прикольні світильники, так що просто вони не бачили наше обличчя, яке трошки не відповідає, як це сказати, а, расі цих чолов'ях. Диви, перемовник тут, я щось чую, мене, мабуть, також чують. Іди геть, бо мені потрібно саме оцей прохід, де він зупинився, пройти. Давай, ну, просто використаємо всі дверцята. І тут за дверима знаходиться якраз наша ціль номер один. Це лейтенант. Ми використаємо просто ніж і просто крадькома зробимо свою справу. Є. А, візьму Дігл, непогана зброя. А тут у нас ніщо інше, як а, коробки з Hitman першою частиною. Непогані такі обкладинки. Так, давай, но я збережусь також тут. Дивимося на мапку. Як бачите, тут два парубки розмовляють, це трошки поганенько. В принципі, мені б хотілося, щоб він був лише один. Цей пішов десь собі ходити. Якраз, ну, як мені треба. А я просто вийду такий, пройду собі. Чом би і ні. Але Дігл то не одна зброя, яку я хочу витягнути з цього рівня. Інша зброя знаходиться тут, у цих, як це назвати правильно, барак. Це ніщо інше, як кулемет ем ге шістдесят, здається, так він називається. Воно він стоїть такий гарнюній. Ну, тут він ем шістдесят, можливо, і ем шістдесят, можливо, ем ге, я <clears throat> не пам'ятаю точно. О, пройшов той повз, це добре. Пішли собі далі, дивимося. Так само ми дивимося на стінки. Так само милуємося. Цей воно щось чеше собі бороду. Мабуть, трошки заморився. Але ми маємо пройти далі цим тунелем прямо. Повз охоронців, які охороняють якраз кімнату з оцим вантажем, який треба підняти догори.
Так, можна тут трошки прискоритися. А тут уже йти спокійним, впевненим кроком. Типу, ми тут усе знаємо, ми свій взагалі, ну, трошки відрізняємося обличчями, але то таке. Нічого страшного у цьому нема.
М?
Угу. Все. Здається, пройшли. Тут також може стояти парубок та охороняти, але зараз його тут нема. Все, йдемо. Тут засядемо, просто щоб у нас не стріляли. Вони, типу, не бачать, що тут за вантажем хтось сидить. Ой, добре. А, ми піднялися. В принципі, не було складно. Е, шкода, що такі труднощі з'явилися з цими верхніми пацанами, але, в принципі...
Nice work, forty-seven.
Гарна роботка, сорок сьомчику.
Secure the perimeter at ground level in case any soldiers have turned up.
Перевір територію, там могли залишитися солдати. Але просто мені набридло чекати, і, в принципі, все те саме можна зробити анестетиком. Так, добре, дивимося. Стелс на вищому рівні, але є трошки агресії. Я професіонал і витягнув звідси дві зброї. Давайте їх зацінимо. Після ролику, здається, тут є ролик. Якось так. Давайте дивимося на стінку. Тут, тут усе розблоковано, включно з діглом. Не вистачає лише пістолетів-кулеметів. Тут є наш оцей ем шістдесят. Щось він трошки без патронів. А ну, давай на ем ге Амо. Пікап, пікап. Що так мало? Давай ще.
Є таке. Ну, не вистачає цієї фіндоперсової гвинтівки якась там дві тисячі. Тут що нема? Спас дванадцять нема, нема двоствольної рушниці та якоїсь снайперської також гвинтівки. Клюшка для гольфу. Ну, та таке, типу, можливо. Далі у проходженні ми побачимо ще їх та витягнемо з інших рівнів. У, непогано. Де той Ванька Циркач? Гарно, гарно шмаляє. Що ж, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, переходьте за посиланнями в описі, підписуйтеся на канал. А якщо ви бажаєте підтримати канал монеткою, в описі є таке посилання. Подяка. Гарного вам настрою та нехай щастить.